Всім привіт, це іт статті «Заробіток в інтернеті». Сьогодні в цьому відео я розповім, як швидко за 30 днів вивести твій канал на монетизацію. Зараз я крок за кроком розповім, як це працює. Для початку я хочу розповісти про умови монетизації у правилах YouTube. Не всі це знають, але для того, щоб монетизувати ролики на вашому новому каналі YouTube, потрібно зібрати 4000 годин перегляду сумарно за останній рік і 1000 підписників. До цього всі ролики не монетизуються, і тільки після того, як ти збереш ці показники, ти можеш підключити монетизацію та заробляти. Так, це звучить дуже багато, цілих 4000 годин, але давайте порахуємо, складно це насправді чи ні. Отже, у нас є 4000 годин, у хвилинах множимо на 60, це виходить 240 тисяч хвилин. 240 тисяч хвилин з умовою того, що кожен ролик буде йти по 10 хвилин, ділимо на 10. У нас виходить 24 тисячі переглядів за наші 30 днів. Ділимо на 30 днів по ролику на день. Виходить 800 переглядів. На кожному ролику має бути по 800 переглядів. Це за умови, що кожне ваше відео дивляться від початку до кінця. На мій досвід і взагалі за статистикою Ютуба, люди не дивляться ролики від початку і до кінця. Середній гарний watch time на ролику починається від 30%. Тому ми можемо помножити цей показник на 3 і побачимо те, що у нас виходить 2400. За умови, що ви щодня заливатимете відеоролики і їх дивитимуться з 30% утриманням, тобто не так вже й багато. Цілий місяць заливати ролики та набирати по 2400 переглядів. Таким чином можна набрати ту саму кількість годин. І, як правило, ті самі 4000 годин переглядів дозволять з мінімальною конверсією зібрати ту заповідну 1000 підписників, яка вам потрібна для підключення монетизації. Також обов'язково, що ви повинні запам'ятати, що найскладніше – це починати. Як і в будь-якій іншій справі, в Ютубі головне почати, головне не боятися припускатися помилок, головне стартанути цей весь шлях. Більшість із вас, напевно, подумає, я хочу відразу ж зробити нормально, потрібно підготуватися, потрібно купити апаратуру, потрібно зробити ось такий рівень, як у всіх топових. Ні, все це не так. Потрібно з чогось почати і з кожним разом удосконалюватися, з кожним новим роликом виправляти старі помилки. На підтвердження моїх слів зайдіть на будь-який свій улюблений YouTube канал, на будь-якого відомого YouTube-блогера і подивіться, з чого вони починали. Як правило, ви побачите суперпримітивні ролики з невеликою кількістю переглядів, з поганою якістю, з поганою оптимізацією і все тому подібне. Це обов'язково, тому що це є частина вашого шляху.
Якщо ви захочете почати з чогось відразу, з якоїсь вишки, то ви швидше за все взагалі не почнете. Починайте, не бійтеся, не порівнюйте себе відразу із топовими YouTube каналами, тому що це може вас демотивувати і відразу відбити бажання цим займатися взагалі. А порівнюйте себе із собою вчорашнім. Якщо ви робите краще, ніж минулого разу, і вдосконалюєтеся з кожним разом, то з таким підходом ви в будь-якому разі рано чи пізно досягнете свого результату. Кожен ваш ролик – це новий крок на шляху до монетизації, на шляху до хорошого доходу, на шляху до вашого успіху. Тому сприймайте це все як певну ступінь. Не бійтеся крокувати на наступну ступінь, виправляти попередні помилки, і точно все вийде. І так, наступне питання. У чому основні секрети швидкого підключення монетизації? Як же все правильно зробити? Перед тим, як я розповім кілька основних секретів для швидкого підключення монетизації, я хочу сказати досить банальну просту річ, але яка реально працює. Перше, що тобі потрібно зробити, це повірити, що YouTube монетизація реально може змінити твоє життя. Ти реально можеш здобути фінансову незалежність, ти реально можеш здобути свободу, ти реально можеш інакше подивитися на життя, працюючи конкретно у цій сфері. І зараз ми перейдемо до основних пунктів, які допоможуть швидко підключити монетизацію. Перший секрет – заливай якнайбільше відео на початку. Для того, щоб запустити свій YouTube канал, тобі потрібно заливати в місяць від 30 до 60 відео, оскільки кожен твій ролик – це твоя спроба отримати трафік, звернути увагу аудиторії. Чим більше у тебе буде спроб на початку, тим більше шанс, що в тебе все вийде. Я раджу орієнтуватися на 30-60 роликів на місяць для того, щоб якнайкраще розкрутити свій YouTube канал. І не думай, будь ласка, що ти зайдеш на YouTube, зальєш один-два ролики, що вони відразу ж наберуть 2 мільярди переглядів і ти полетиш флексити на Мальдіви. Такого не буде, це нереальна історія, такого не буває. Для того, щоб чогось домогтися, потрібно, звісно, докладати якихось зусиль. Тому на старті заливай багато відео, так можливість вистрілити набагато вища. Другий пункт – це постійність. Для того, щоб досягти результату, потрібно розуміти те, що це гра вдовгу. Це не просто місяць, коли ти там заливаєш якісь відео, потім не заливаєш. Ні, ти маєш підходити до цього серйозно. Ти повинен зробити собі певний графік постінгу, ти повинен створити контент-план, за яким ти будеш рухатися і якого будеш дотримуватися. Якщо в тебе стабільно виходитиме багато роликів на каналі, це значно збільшить твої шанси. Але як скласти цей контент-план, не допустити помилок і головне, скільки роликів постити на тиждень? Найменший результат, який існує в Ютубі, що дозволяє тримати канал на плаву, це одне відео на тиждень. Але для новачків це не підійде. Середній результат – це 3 відео, коли канал вже запущений, коли ти намацав свою нішу і ти розумієш, що кожний твій ролик збирає в середньому якусь кількість переглядів. Можна заливати 3 відео на тиждень. Але в ідеалі я рекомендую, якщо є така можливість, заливати щодня нове відео.
Відносься до графіку, який ти створюєш для себе, до контент-плану дуже серйозно, тому що кожне твоє відео окреме – це сходинка на шляху до великої мети, до великого результату. Якщо ти це розумітимеш, то ти не будеш пропускати публікації, і канал буде рухатися рівномірно стабільно, і буде гарний приріст. Третій секрет – не вигадуй і не винаходь велосипед. Все давно вже придумано, усі ніші вже сформовані. Не треба намагатися винаходити щось своє, експериментувати, припускатися помилок, витрачати на це купу часу, потім розуміти, що це все не працює і закидати. Це робити неправильно. Правильно використовувати те, що вже працює. Бери робочу нішу, вибирай робочі відоси, аналізуй контент, який виробляють успішні інші YouTube канали. А якщо ти все зробиш правильно, то ти зробиш швидко свій YouTube канал теж успішним. Формула, за якою виробляється контент, вона вже давно придумана. Все, що тобі потрібно, це просто застосувати її на своєму каналі. Обкладинки, назви, оптимізація – це все давно проаналізовано, усі вже все протестували. Ти можеш просто зайти на успішний YouTube канал і подивитися, що найкраще працює. І звісно, що найкраще працює, те й використовувати. Важливо розуміти те, що у кожної ніші, у кожної тематики, яку ти можеш обрати, є свій певний потенціал. І якщо ти вибереш нішу з невеликим потенціалом, де люди в середньому збирають по мільйону, по два переглядів, і досягнеш у цій ніші середнього показника, то твої результати не будуть дуже великими. Але якщо ти вибереш нішу, в якій просто немає стелі, де деякі збирають сотні та мільйони переглядів, і будеш середнячком там, то твої перегляди можуть сягати мільйонів та десятків мільйонів, що призводить до дуже високої монетизації і, звісно, до хорошого заробітку, до чого ми всі й прагнемо. Четверте, переконайся, що твої ролики можуть монетизуватися. Немає нічого сумнішого, ніж зібрати дуже багато переглядів і потім побачити те, що ти за це нічого не отримаєш. Тому не беріть авторський контент один в один, використовуйте ролики з ліцензією Creative Commons. Так само беріть ролики зі стокових сайтів без авторських прав і музику без авторських прав. Її можна брати і в Ютубі, і на стокових сайтах. З цього виробляйте свій контент. Якщо ж ви робите геймінг-нішу, то записуйте екран, це не складно. Таким чином ваш канал буде добре розвиватися, вас не будуть блокувати, ви зможете добре заробляти. Уважно правильно читайте правила Ютубу, вони є в відкритому доступі. Може кожен зайти, уважно їх прочитати, якщо є якісь запитання. Не використовуйте заборонені кадри у своїх відеороликах, тому що потім ці ролики просто не будуть вам нічого приносити, а найгірше, канал можуть просто заблокувати. Це є основні пункти, які дають змогу підключити монетизацію на своєму YouTube каналі. А зараз підсумуємо. Я дам короткий чек-лист, як підключити монетизацію на свій канал за 30 днів. Переконайся, що ніша, яку ти вибрав, має хороший потенціал і подобається конкретно тобі. Якщо ти вибрав нішу за своїми інтересами, то ролики, які тобі потрібно буде робити, не будуть тебе обтяжувати і загалом робота над каналом приноситиме задоволення.
Публікуй не менше 30 відео на місяць, для того, щоб канал мав можливість потрапити в рекомендації і отримував стабільний трафік. Аналізуй свою статистику і складай план постингу на місяць вперед. Так ти зможеш легко виправляти помилки і швидко розвиватися. Дотримуйся правил Ютуба, щоб твій контент не заблокували і кожен ролик монетизувався. У жодному разі не закидай цю справу. На Ютубі не існує каналу, який регулярно постить відеоролики, виправляє помилки, працює над контентом і при цьому не досягав якихось значних результатів. Я хочу, щоб усі розуміли, що кожна людина, незалежно від тематики, незалежно від його ніші, може досягти високих переглядів і заробляти по кілька тисяч доларів з монетизації. Виконавши ці всі пункти і дотримуючись чек-листа, ти зможеш підключити монетизацію в перші 30 днів, за умови, що ти все зробиш ідеально і не будеш припускатися помилок. Але, як правило, всі новачки припускаються помилок, і це нормально. Плюс YouTube дуже упереджено ставиться до нових каналів. Якщо ти тільки заходиш на YouTube, він одразу ж не просуває тебе, тому що не бачить трафіку на твоєму каналі. І спеціально для того, щоб YouTube тебе помітив, алгоритми почали тебе просувати, найкраще розміщувати посилання на свій ролик у своїх соціальних мережах, щоб отримати перший трафік на свій канал, перших кілька десятків переглядів від своїх рідних та близьких. І що дуже важливо, зі 100% утриманням, оскільки ці люди дуже лояльні до вас. Щоб кожен твій ролик додивилися від початку і до кінця, це є найважливішим показником для Ютуба. І отримавши цей трафік, твої шанси вийти в рекомендації сильно зростають. Якщо ж немає сторінки в соцмережі, тоді рекомендується підключати мінімальну рекламу Ютубу на свої ролики. Ну а на цьому все. Усім бажаю виходити в рекомендації і побільше грошей з монетизації. Підписуйтесь, ставте лайки та коментарі. До нових зустрічей!